"Іржа та кістка" – правдива драматична історія про кохання режисера Жака Одіара, який отримав гран-прі в Каннах за попередню картину «Пророк». У фільмі знялася Маріон Котіяр, яка має серед своїх нагород Оскар за кращу жіночу роль у фільмі про Едіт Піаф. Маріон грає Стефанію, дресирувальницю касаток у парку Марінленд на французькій Рів'єрі. Її життя ледве не припиняється, коли під час трагічного інциденту вона втрачає ноги та стає інвалідом. У неї закохується Алі, батько-одинак, який виховує п'ятирічного сина. Виконавець ролі Алі – актор Матіас Шонартс.
First of all, it was the director.
Перш за все, мені хотілося працювати з Жаком Одіаром.
Jacques Audiard, to me, is really one of the most int- interesting directors um, in the world, actually.
Це один з найцікавіших режисерів у світі. Це найперше.
Um, so that, to me, was already just, okay, aspect number one.
Крім цього, приваблювала перспектива грати разом із Маріон.
And then, of course, having the opportunity to uh, work with Marion. But then, of course, it's the screenplay itself, which is a very, um, yeah, very intense, gritty, touching, and poetic story about two people um, having a hard time in life and uh, being united by destiny in a very particular way.
Але дуже сподобався й сам сценарій. Дуже інтенсивний, гіркий і водночас поетичний. Історія про двох людей, у житті яких відбувається криза, але доля водночас їх поєднує у дуже незвичний спосіб. Гра французької актриси Маріон Котіяр у новому фільмі «Іржа та кістка» принесла багато схвальних
Vous êtes resté tard.
Toi, c'était comment?
відгуків критиків.
Normal.
Влітку та восени картина була в програмах багатьох фестивалів. У час, коли кінокритики говорять про можливість нової нагороди, нового «Оскара» для Маріон, сама вона відзначає виняткову роботу команди, яка відповідала за спецефекти у фільмі.
Ça te semble bien qu'on ait cette conversation? Je te demande comment c'était avec la fille d'hier et tu me réponds que c'était normal.
Euh, tu veux que je te dise quoi là?
They were very discreet, they were very fast.
Вони працювали дуже швидко, тактовно.
So you never felt that it was an issue.
Ми практично не відчували, що героїня втрачає ноги.
It was really as if I had no legs, actually.
Спершу ми бачимо Стефанію у інвалідному візку.
And um, the first time we saw Stephanie in a, and it was in the wheelchair, so I just had to fold my legs.
Тобто мені довелося просто зігнути ноги.
It was, it was a very powerful moment to see that it could actually be believable.
У фільмі є дуже кілька сильних сцен, вони дуже реалістичні, в них важко не повірити, дивно, але всі ми вірили в те, що відбувалося.
You know, it's weird, but that was what we felt that day.
Сценарій фільму «Іржа та кістка» написаний Одіаром разом із Томасом Бідегайном та адаптований за творами канадського письменника Крейга Девідсона. На екрани Європи та США фільм виходить у листопаді.